Так, шановні громадяни, всім доброго дня. Дивіться, сьогодні 18 серпня. Хочу вам сказати дуже гарну новину. І прошу вас поширити максимально це відео, проінформувати людей, інвалідів, бабусь, пільгові категорії нашої Широківської громади. Що саме? Вели ми переговори цілу неділю, вибили ми суди 6 ємностей по одній тонні води. Це, як я говорю, за ємності. Воду будемо підвозити, старатись постійно. В першу чергу я вам хочу сказати, будемо підвозити 6, 8 час, дільницю. Чехи, перша дільниця. Також, навірно, ми оставимо одну ємність у нас в фонді. Тому я вам що хочу сказати. Давайте підтримувати одне одного, старатися для нашої громади, ставитись до цього всього з розумінням. Ще раз наголошую, 6 ємностей ми набираємо і підвозимо. Я буду в себе в телеграм-каналі, в нашому благодійному фонду «Все для людей» говорити, де буде отримання водички. Будь ласка, переходьте, я залишу ссылку там під цим відео. Так що всім гарного дня, переходьте, до побачення.